Наша наступна героїня Ліна Костенко, залізна леді української літератури. Ліна Костенко народилася у 30-му році у Ржищеві на Київщині у інтелігентній родині. Її батько був поліглотом, самостійно опанував 12 мов. Однак, коли малій Ліні було 6, його заарештували як ворога народу і присудили 10 років таборів. Існує цікава легенда, що коли до чоловіка прийшли з обшуками і запитали, де той ховає зброю, він лише посміхнувся і кивнув на колиску, в якій спала Ліна. Через кілька років родина переїхала в Київ, де жила на Трухановому острові у робітничому селищі. Там же Ліна ходила і в школу, однак через Другу світову війну селище було знищене. Про це Костенко згодом написала вірш «Я виросла у Київській Венеції». У 2022-му письменниця вперше після 12 років мовчання дала інтерв'ю і сказала: «Я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову, і ці бомби о 4-й годині ранку, мені вони звичні з дитинства. Тепер я знову чула ті самі бомби, страшніші, і мушу вам сказати, я не злякалася. Ні разу не пішла в укриття. Воно гуде, думаю, добре, хай уб'є, то уб'є». Дівчина почала писати в журнал «Дніпро», вже у 16 років її твори друкували. Навчалась Ліна одразу в двох університетах – Київському педагогічному імені Горького, нині Драгоманова, та Московському літературному імені Горького. І вже після свого навчання випустила 3 збірки віршів. Чи увінчалися вони успіхом? Звичайно, що ні. Радянська влада заборонила друкувати дві збірки через політичну позицію авторки.
Але вони
До того ж, дівчина дуже затято відповіла на одній з ідеологічних нарад секретарю ЦК КПУ. «Хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова». Після цього твори авторки були заборонені до друку цілих 16 років. Свої найкращі роботи, такі як «Маруся Чурай», «Берестечко» та інші, Ліна відклала у довгу шухляду. У 60-х письменниця приєдналася до руху шістдесятників. Ліна відкрито публікувала твори, в яких критикувала радянську владу, виступала з публічними промовами, організовувала заходи, тим самим поширюючи українську ідею. Жінка написала листа в газету «Літературна Україна» на захист Чорновола, однак цей задум зазнав невдачі. А у 67-му кандидатуру поетеси навіть висували на отримання Нобелівської премії. Така активна позиція, звичайно, вплинула на творчу діяльність Костенко. Її збірку поезій «Зоряний інтеграл» заборонили друкувати, а пізніше її «Княжа гора» не пройшла цензури. На компроміси з владою жінка не пішла, змінювати текст не хотіла. «Я трохи звір, я не люблю неволі, я вирвуся, хоч лапу відгризу».
Можете мене вбити, підрізати, підстрелити.
Після цього Ліна Костенко мовчала довгі роки. Лише у 79-му світ побачив її відомий історичний роман у віршах «Маруся Чурай». За нього поетеса отримала державну премію імені Шевченка. Але відволічимося трохи від революційної та мистецької діяльності Костенко і поговоримо про любов в її житті.
Першим коханням авторки був поляк Єжи Ян Пахльовський, з яким вона познайомилася ще в університеті. Закохані хотіли одружитися, проте СРСР забороняв вступати в шлюб з іноземцями, адже це розглядалося як державна зрада. Однак у 54-му році шлюби з іноземцями таки дозволили, і Ліна та Єжи офіційно стали чоловіком і дружиною. У них народилася донька, але сімейного життя не склалося. Пара розлучилася через 2 роки після весілля. Не зійшлися характером. На прощання жінка присвятила Єжи вірш «Спогад». Поїзд з Варшави мчить крізь моє серце, 100 доріг між нами, а печаль одна. Іншого цілую, а бринить сльозами. Цо кому до tego, же ми так кохами. У 59-му році Костенко познайомилась зі старшим від неї на 20 років письменником і перекладачем Аркадієм Добровольським. Проте чоловік вже мав дружину і сина, тому, піддавшись суспільному тиску, закохані перестали комунікувати. Другим офіційним чоловіком поетеси став директор кіностудії імені Довженка Василь Цвіркунов. Саме за його ініціативи світ побачили такі картини, як «Тіні забутих предків», «В бій йдуть тільки старики», «За двома зайцями». У Василя також була родина і діти, але на цей раз це не стало перепоною. Закохані одружилися і прожили разом 25 років, аж до самої смерті Цвіркунова. Цікаво, що пара дуже любила подорожувати і об'їздила майже всю Україну на старенькому Запорожці. А тепер повернемося до творчості авторки. Вона майже перестала писати з 2000 року, однак жінка продовжувала давати публічні виступи, розповідаючи про Чорнобиль, адже їздила туди після аварії та брала участь в експедиціях. Жінка встигла відмовитися від ордена Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, який їй хотів вручити Кучма, а згодом не прийняла і звання Героя України від Ющенка, аргументувавши це тим, що політичної біжутерії не ношу. У 2010-му вийшла нова книга письменниці «Записки українського самашедшого», яку радо зустріла публіка, а ще через рік збірка віршів «Річка Геракліта». З 2014-го Ліна активно допомагала бійцям АТО. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, Ліна, за її словами, зовсім перестала писати. Чим тільки зможете, допомагайте силам оборони України. А ще залиште коментар під цим відео, ставте лайк, якщо дізналися щось нове, а за можливості підтримуйте нашу роботу донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Слава Україні! Героям слава!